В Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбулася конференція. Науковці з Києва, Львова та Коломиї підбивали підсумки етнографічної експедиції. Досліджували історію, культуру, звичаї і традиції Косівщини. Які матеріали вдалося зібрати дослідникам, дізнавалася Віталія Васильчук.
Етнографічна спадщина Гуцульщини в умовах сучасної культурної інтеграції. Таку назву має комплексна етнографічна експедиція Національної академії наук України. Перший її етап пройшов на Косівщині. Досліджували край науковці етнологічного центру, Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Максима Рильського, Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття та Музею народної архітектури і побуту у Львові.
Експедиція у нас в рамках програми «Усна історія України». Зараз готується багатотомне видання. Скільки томів буде, може десять, може більше, залежно від матеріалу. І ми хочемо саме з вуст народу зібрати інформацію про різні аспекти і нашої історії, і нашої культури, нашого мистецтва, тобто національної культури. І такі експедиції у нас по всій Україні зараз працюють.
Керівник експедиції Зоя Гудченко каже, що буквально за кілька днів науковцям вдалося зібрати величезну кількість інформації. Працювали злагоджено та оперативно зранку до вечора. Опитали більше двох сотень респондентів, відвідали двадцять сіл.
Не так просто з людьми спілкуватись. Треба за лічені хвилини установити контакт з ними психологічний. Тоді вони можуть розказати, тоді вони розкриються. А так люди налякані, дуже важка історія цього краю, дуже багато було репресивних моментів в цій історії.
Мета експедиції – фіксація сучасного стану духовної та матеріальної традиційної культури населення Косівщини. Зокрема, досліджували вплив масової культури, своєрідна родзинка етнографічної експедиції – збирання матеріалів з так званої усної історії України. Тобто минулі події фіксували у такому вигляді, як їх сприймають, розуміють і пам'ятають очевидці.
Висновки ті, що це дуже потрібна робота і є що збирати, все ж таки ще є. Але все менше і менше людей лишається, які можуть дати цю інформацію. З кожним роком їх кількість зменшується. І учасники УПА з життя йдуть, і просто і майстри народні йдуть з життя. Мені так от трапилось, що на високу гору ледь-ледь-ледь залізла, а бабуся дев'яносто чотири роки Вона з своєї гори, тобто <laughs> з ліжка, вона не схотіла злазити і не дала мені інтерв'ю. Значить, треба було шукати іншу бабусю, вже не таку стару, і глуха вона дуже, але що ж, бува, що перекладач є, чоловік чи син, чи онук, то це нам теж допомагає.
Варто зазначити, що проект тривалий та об'ємний. Експедитори здійснили аудіо та фотофіксацію матеріалу, провели навіть анкетування молоді. За результатами першого етапу дослідження планують підготувати публікації у науково-популярних виданнях. Проте, крім роботи, зазначила Зоя Гудченко, науковців вразила неповторність Карпат та людей, що господарюють у цих горах.
Люди в цьому краї дуже відкриті, незважаючи на те, що вони пережили нелегкі моменти життя. Все ж вони доброзичливі, вони дуже віруючі, вони моральні, вони духовні. Тому ми тут не тільки якісь знання професійні отримали з етнології, там, з історії, але від них ми, ну, ніби трохи посвятилися. Нас гарно годували, <laughs> то у мене залишився такий маленький буханець хлібчика, целофан. І вожу, вожу, ну ніяк до нього не доходить. Думаю, ну треба ж, може, віддати, може, курі там десь з'їдять. І бабусі пропоную, інформаторці моїй, кажу, будь ласка, візьміть, може, ви використаєте. Вона взяла той хлібчик своїми чорними, як той хліб, руками, отак його до себе притулила і, і поцілувала його з такою ніжністю, з такою любов'ю і просто, ну, як щось справді святе.
Ярослава Ткачук, директор Національного музею Гуцульщини та Покуття, зазначила, що експедиція Косівщиною – знакова подія не тільки для наукового світу західного регіону, але й України загалом. Адже довгий час на такі дослідження не виділяли кошти. Сьогоднішня конференція – доказ того, що вони відроджуються. Віталія Васильчук, Сергій Куриляк, програма «Події», Ен Те Ка.